Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків шостого туру Сільвер Ліги Б. Як свою другу перемогу в сезоні здобувало Динамо Вишгород, футбольний клуб Білюкс продовжує перебувати в чемпіонській гонці. Та битва двох молодіжних команд, але насправді не зовсім. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Рахунок у матчі між Динамо Вишгород та Енеєм було відкрито вже на четвертій хвилині. Максим Жоров пройшов по центру, не зустрів спротиву і вирішив пробити. Пробив і забив 1-0. Динамівці більше володіли ініціативою, створювали небезпечні моменти. Після забитого голу був удар у поперечку, потім ще один момент і ще один. І нарешті все той же Максим Жоров на 14-й хвилині закономірно подвоїв перевагу динамівців, знову ж таки ударом за меж карного майданчика. Ну а що ж там Еней? 2 хвилини по тому нарешті змогли організувати відповідь своєму супернику і жовто-сині. Це Тарас Замирайло чітко пробив також здалеку після передачі Андрія Микитенка. В другому таймі Еней намагався поновити паритет, вирвати хоча б нічию, але знову ж таки на контратаках все одно суперник був гострішим. Тож Динамо Вишгород здобуває свою другу перемогу в сезоні і цілком закономірно 2-1.
Перший момент у матчі між командами Білюкс та Авіатор створили саме перші. Але як там не вдалося забити, залишається загадкою. Це кліше вже давно ніхто не любить, але з пісні слов не викинеш. Не забиваєш ти, забивають тобі. От Авіатор і забив, покаравши суперника за марнотратство. Це Сергій Лавриченко пройшов по флангу і чітко пробив у дальній кут. Більярдний постріл від стієчки. Голкіпер Білюксу тягнувся, тягнувся, але так м'яча і не дістав. Забивши, Авіатор, в свою чергу, розлютив свого суперника. На 14-й хвилині Богдан Цюпа класним ударом у дальню дев'ятку запалює на табло рівні цифри 1-1. Пройшла всього хвилина, і Білюкс уже вийшов уперед. Це Олександр Шестерньов, як завжди, майстерськи, на влучність, на техніку. 2-1. І це ще було не все. Знову на авансцену виходить Богдан Цюпа. І знову гол красень. 3-1. Справи у біло-чорних були кепські, але команді вдалося під завісу тайму на 20-й хвилині все-таки скоротити відставання до мінімуму. Це передачу Максима Плугаря на гол перетворив Євген Чарковський. 2-3. На початку другого тайму Авіатор мав чудовий шанс для того, щоб зрівняти, але м'яч пішов кудись у космос, а не у ворота. На 31-й хвилині знову забиває Шестерньов. 4-2.
Ну а гол Дмитра Бондара на 35-й хвилині, в принципі, закрив питання про переможця в цій зустрічі. З поля без хитрикку він його під завісу поєдинку і оформив. Ну і удар у цього хлопця. 6-2, перемога Білюксу. Поєдинок між командами Agents U19 та Дякую тобі 2 можна назвати матчем молодіжних команд. Хоча і не тільки молоді гравці грають в обох цих колективах. Справа в тому, що це другі команди. Є Agents, є Дякую тобі і от таке собі дербі. І в цьому ж протистоянні так само рахунок було відкрито досить швидко. На п'ятій хвилині Артем Загорій вивів агентів уперед. Но він просто не мав права, враховуючи те, як відірвався, як віддав цю передачу Матвій Плужник. Дякую тобі намагався відповідати своєму суперникові. І в першому таймі якісь моменти були у команди, але біло-чорні все одно виглядали гостріше, взяти хоча б незабитий 10-метровий. В другій половині білосині продовжили рятуватися, були небезпечні удари здалеку, була і класна відповідь від суперника. Зрештою, на 31-й хвилині передачу Богдана Буднікова на гол перетворив Володимир Каблучко. 2-0, і враховуючи те, як проходила гра, дякую тобі 2 було вже важкувато відігратися, але час на те ще був.
Хлопці захопилися, пішли всією командою вперед і на останній хвилині пропустили контратаку. Нічого з того не вийшло. Артем Загорій на Алаверди повернув боржок Матвію Плужнику. Загорій віддав, Плужник забив. 3-0, перемога футбольного клубу Agents U19.
Команди Agents U19 Володимир Каблучко. Відразу два питання. Перше від мене, друге від глядачів. Від мене щодо цього протистояння. Тобто, в принципі, зіграли впевнено, надійно. Ви розуміли, що дякую тобі 2, це не дякую тобі перша команда. Тобто тут варто здобувати три залікові бали. Тут, не знаю, права на помилку немає. І, відповідно, зіграли чисто, чітко, дисципліновано. Щодо другого моменту, тут запитують, от ваша команда Ю-19, але я так подивився на зовнішній вигляд, це питання віку чи питання там, здається, я щось там про двигуни Volkswagen написав, Ю-19 маркування чи що. Ну чому Ю-19, я так розумію, просто хотіли там молодь залучати, але не вийшло і відповідно нас залишилось.
А дивіться, щодо першого питання, гра була, да, ну, перше ми планували і хотіли взяти три очки. В цій грі не все у нас виходило. Гра була така дуже емоційна і з боку нас, і з боку суперника, але в принципі закінчили нормально, за що їм дякуємо. Щодо другого питання, да, у нас є основна команда Agents, є команда Agents U19, де ми, скажімо так, награємо гравців для першої команди. А назва U19, ну, це чисто більше жарт, ніж про вік гравців. Все, ще раз дякую супернику.
А я думав, можливо, знаєте, в душі вам всім по 19.
Ні, в душі нам по 18.
Ну все, добре, дякую вам, успіху. Так, ти вже сказав?